Добрий день, шановні колеги. Звернення до українців. 9 березня 2012 року. В цей день воно було оприлюднено. Напередодні виборів до Верховної Ради України сьомого скликання правління Українського клубу звертається до українців з наступним. Перше. Вибори парламенту, що не формує уряд, не контролює призначення силовиків, не причетний до призначення послів, не формує бюджет, не впливає на процес застосування Збройних сил України у мирний час, не мають політичного сенсу і віддаляють Україну від ЄС. Друге. Україноцентричне громадянське суспільство має провести інвентаризацію і персоніфікацію всіх економічних, політичних, судових, законодавчих, виконавчих рішень, ухвалених протягом 20 років незалежності. Третє. Жоден з колишніх і теперішніх народних депутатів не має морального права балотуватись до парламенту 2012 року, бо несе повну політичну відповідальність за стан справ в Україні сьогодні. Жоден з теперішніх та колишніх перших осіб у виконавчій владі на всіх рівнях не має морального права балотуватись до парламенту з тих же причин. Четверте. Україноцентричне громадянське суспільство має делегувати до парламенту 2012 року нових політиків з сучасним мисленням, новою доброю менеджерською командою з чіткою програмою пріоритетів на найближчий період. П'яте. Україні потрібна альтернатива сформованій за останні 20 років незалежності політичній консерві у вигляді організованого в єдиний громадсько-політичний кулак українства, україноцентричного громадянського суспільства, україноцентричної політичної сили, сформованої за євростандартами. Шосте. Україноцентричне громадянське суспільство має чітко і недвозначно усвідомити українські цінності, націю як основну цінність, їх носіїв, прихильників і ворогів. Злочин проти нації не має давності і не має прощення. Україножери на державних посадах вже заробили на довічне ув'язнення за свідомі дії проти української нації. Українці мають не просто змістити їх з державних посад, а притягти до кримінальної відповідальності. Сьоме. Варто здавати собі справу, що головна політична битва за Україну відбудеться у 2015 році на президентських виборах. Українство покликане прийти до них ідейно, матеріально, технічно, політично, інформаційно готовим, щоб єдиний кандидат на посаду президента від українства був сприйнятий більшості українського суспільства і переміг у першому турі. Український клуб формує на своїй базі дієвий механізм для реалізації вище зазначених завдань. Це восьме. Правління Українського клубу, 9 березня 2012 року, місто.
Зварот да беларускага народу з нагоды Дня Волі 2012 года. Дарагія суродзічы, ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі віншую вас з нашым вялікім нацыянальным святам, Днём Волі. Калі наш народ пасля доўгага прыгнёту абвесціў свету, што ён таксама хоча быць гаспадаром на сваёй зямлі. Здабылі мы незалежнасць 25 сакавіка 1918 году і збераглі дасюль ідэалы 25 Нягледзячы на шматлікія перашкоды, таму што былі між намі героі, якія разумелі цану волі і бязмежна любілі свой край і свой народ. Гэта маё сакавіцкае прывітанне хачу прысвяціць аднаму з нашых сучасных герояў, над жыццём якога варожы рэжым здзекуецца сёння, Сяргею Каваленку. Што Сяргей дужы, адважны і патрыёт, мы даўно ведалі. Толькі ворагі не адчулі радасці, калі ён узлез на калядную ялінку ў Віцебску з бел-чырвона-белым сцягам у руках. Гэтыя ворагі сёння стараюцца яго ж знішчыць. Словы, якія Сяргей перадаў нам праз жонку Алёну, застануцца ў сэрцы кожнага беларуса. Сяргей папрасіў, каб святкавалі Дзень волі з бел-чырвона-белымі сцягамі ў руках. Гэта будзе падтрымкай і для яго. Ён заявіў, што дабрабыту не можа быць без культуры, а падмуркам культуры з'яўляецца родная мова, і што трэба шанаваць свае нацыянальныя каштоўнасці, гісторыю і мову. Сяргей сказаў, што мы самі, наш беларускі народ, уратуе сваю краіну, і толькі тады падтрымаюць нас іншыя краіны. Таксама сказаў, што толькі беларускі народ можа дапамагчы яму выйсці з гэтага цяжкага стану. Дарагія суродзічы, не расчаруйма героя. Ён верыць у нашу беларускасць і нашу мужнасць. Ён верыць у свой народ і гатовы даць сваё жыццё дзеля гэтай веры. Будзьма годнымі героя. Як напісаў Антось са Слуцку, наша чарга дзейнічаць. Кожны чым і як можа. 10 мільёнаў галасоў не застануцца без адказу. Дык дапамажы нам, Божа, памажы, Божа, Сяргею Каваленку. Жыве Беларусь! Івонка Сурвіла, старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі.